But if I lay down and I play dead and I stay
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Alex Game Pass. У мікрофону, як завжди, Олександр. І, як завжди, наша рубрика «Нові ігри в сервісі». Нещодавно команда Xbox опублікувала список ігор, які додадуть в сервіс у другій половині квітня, тому сідайте зручніше і погнали подивимось, що ж там компанія із Редмонда приготувала підписникам сервісу Game Pass Ultimate у другій половині квітня дві тисячі двадцять третього року. двадцятого квітня на консолях та П К Game Pass поповнить Coffee Talk Епізод два Hibiscus and Butterfly. Ця гра – це симулятор приготування кави та розмов по душам, про вислуховування проблем сучасних людей з фентезійними рисами та допомоги їм завдяки подачі теплого напою. Гравець грає за баріста, який керує вечірнім кафе у фентезі версії Сіетла. Естетика гри натхненна аніме дев'яностих, піксельною графікою та жанром музики Lo-Fi Chill Hop. В Game Pass вже є основна гра Coffee Talk, а другий епізод – це доповнення до основної гри, яке включає нових персонажів, інгредієнти, музику та нові історії. Українська мова в грі повністю відсутня. Гра підтримує російську в текстовому варіанті.
Under my bed, think you're something.
Також двадцятого квітня тільки на Xbox One в сервіс дістанеться Medieval Dynasty. Гра вже була доступна в Game Pass на Xbox Series та П К. Це пригодницький рольовий екшен з видом від першої особи, в якому ви потрапите у відкритий світ, натхнений середньовіччям. Головним героєм виступає звичайний бідняк, який має навчитися бути мисливцем і фермером, а також побудувати ціле поселення. У грі на вас чекає красивий і реалістичний ландшафт, система зміни сезонів року, динамічна погода, інтерактивне оточення та вісімнадцять різних будівель, які можна звести. Ви також зможете прокачувати вміння, створювати зброю та предмети, а також підвищувати свою репутацію, що впливає на ставлення N P C до головного героя. Українська мова в грі присутня в текстовому варіанті.
I wish when I first saw you, I knew
двадцять першого квітня на консолях та П К в Game Pass дістанеться Homestead Arcana. У цьому симуляторі фермера відьми вам доведеться врятувати світ від містичних міазмів. В грі ви вирощуватимете чарівні рослини, навчатиметеся заклинанням, здатним зцілити землю, і спілкуватися з котом на ім'я Геклбері. У вас також буде можливість покататися на мітлі, зустріти сюжетних персонажів, дізнатися про чарівні секрети і подолати непрості випробування. Українська мова в грі повністю відсутня.
Play dead and I stay dead. Maybe you'll get
двадцять шостого квітня тільки на П К Game Pass поповнить Cassette Beasts. Ця J R P G розповідає історію групи героїв, які досліджують острів, наповнений небезпечними монстрами та загадками. Протистояти їм допомагає звичайний касетний програвач. Здавалося б, як він може нам допомогти?
Однак у цьому світі не все так однозначно. З його допомогою відбувається запис чудовиська на плівку, але не для того, щоб показати знімки друзям. Під час зустрічі з кровожерливим ворогом жителі острова перетворюються на записані раніше істоти, переймаючи всі їх здібності. Сумарно на вашому шляху зустрінеться близько ста двадцяти унікальних монстрів. Українська мова в грі повністю відсутня.
Silhouettes of you are like a taunt.
двадцять сьомого квітня на консолях та П К в сервіс дістанеться BlazBlue Cross Tag Battle Special Edition. Цей два D файтинг в аніме стилі розроблений і виданий компанією Arc System Works. Він являє собою суміш героїв із всесвітів різноманітних японських аніме-ігор. Як і в багатьох інших іграх серії, у грі якісно опрацьована система командних боїв, а основою гри стануть бої два на два. Під час бою ви зможете перемикатись між персонажами, заповнюючи шкалу командного суперудару. Така система бою називається Tag Team і потребує досить непоганого рівня командного порозуміння та певних ігрових навичок. Українська мова в грі повністю відсутня.
Lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get.
Також двадцять сьомого квітня на консолях та П К в день релізу Game Pass поповнить The Last Case of Benedict Fox. Це похмурна метроїдванія, сюжет якої фокусується на історії приватного детектива на ім'я Бенедикт Фокс. Детектив працює разом із демоном, який допомагає йому в розслідуваннях. І новою справою цієї дивної пари стає розслідування вбивства молодої пари та зникнення їхньої доньки. Для цього герой вирушає в старовинний особняк, який на перевірку виявляється не такий простий, яким здається на перший погляд. Розробники стверджують, що надихаються книгами Говарда Лавкрафта, джазовою музикою початку двадцятого століття та палп-нуаром. А геймплей у грі схожий на найяскравіших представників жанру метроїдванія. На жаль, українська в грі повністю відсутня.
Like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid.
другого травня в день релізу на консолях та П К в сервіс дістанеться довгоочікуваний ексклюзив від Microsoft Redfall. Це пригодницький шутер від першої особи з відкритим світом, в якому є як одиночний, так і кооперативний, розрахований на багато користувачів режими. У центрі сюжету виявляється невеличке містечко, яке після невдалого наукового експерименту захопили вампіри. Гравцеві ж доведеться досліджувати світ і спробувати звільнити місто від ворога. Варто відзначити, нещодавно була новина від Microsoft, що гра на старті не буде підтримувати шістдесят F P S навіть на Xbox Series X. Ця новина дуже засмутила багатьох гравців. Мовляв, грати в динамічний шутер в тридцять кадрів буде не дуже зручно. Геймери навіть просили майків перенести дату релізу, щоб не випускати гру без шістдесяти кадрів. Очевидно, що майки не прислухались до гравців та випускають гру в тридцять F P S. Нагадаю, що режим в шістдесят кадрів у гри все-таки буде, але коли розробники його додадуть, наразі невідомо. На А пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи правильно Microsoft зробили, що випускає таку гру в тридцять кадрів, чи може треба було відкласти дату релізу, доки Arkane дороблять режим продуктивності. Також команда Xbox опублікувала список ігор, які покинуть сервіс тридцятого квітня. Нагадаю, що підписники Game Pass зможуть отримати знижку до двадцяти відсотків на ці ігри при покупці. І вже по традиції нагадаю вам про свій Телеграм і Вайбер канал. Посилання, як завжди, внизу під відео. Приєднуйся до нашої спільноти і будеш в курсі всіх подій в ігровій індустрії та в світі Xbox. Також там ти зможеш купити ігри та підписку Game Pass Ultimate за дуже приємними цінами. Ну а з вами, як завжди, був Олександр. Не забувай вліпити лайк та жмякай на кнопку підписатись. Дякую тобі за перегляд та до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.
Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get.